Провайдера аудіовізуальних сервісів приватне підприємство «ТБКОМ», що навіть не зареєстроване як суб'єкт у сфері медіа, рішенням Нацради з питань телебачення і радіомовлення від 21 серпня оштрафували на 640 тисяч гривень. До нього була застосована особлива процедура застосування заходів реагування на грубі порушення вимог законодавства в період дії воєнного чи надзвичайного стану. Провайдер забезпечував надання користувачам доступу до телеканалів без відповідної реєстрації, а також транслював 76 каналів, з яких лише 53 українські, а 20 іноземні, країною походженням 14 з яких є Російська Федерація, і вони не зареєстровані в Україні. Це канали фільмового, культурологічного, освітнього, просвітницького, спортивного, розважального форматів. У нинішній час, відповідно до чинного законодавства, Нацрада застосовує штраф у подвійному розмірі і звертається до правоохоронних органів щодо припинення відповідної діяльності. Рівень суспільної небезпеки вчиненого порушення, повідомляють на офіційному сайті Нацради з питань телебачення і радіомовлення, визнано як високий з огляду на те, що значна частина глядачів у Смілі мала змогу переглянути російські програми. Також рівень суспільної небезпеки підвищує трансляція реклами, розрахованої на глядачів із держави-агресора, що суперечить інтересам України. Отже, Національна рада визнала порушення приватного підприємства «ТБКОМ» частини 1 статті 63 Закону України про медіа і застосувала штраф у подвійному розмірі від розміру 40 мінімальних заробітних плат на день вчинення порушення, що становить 640 тисяч гривень. Термін для сплати штрафу до держбюджету – 15 днів із дня опублікування цього рішення на офіційному вебсайті Національної ради. Крім того, регулятор звернеться до Служби безпеки України, Національної поліції України і Державної податкової служби України щодо припинення такої діяльності підприємства.